Відстрибав я місяць на скакалки. В сумі в мене вийшло 120 тисяч стрибків на скакалки за місяць. Щодня я стрибав по 4 тисячі разів на скакалки. Зараз я покажу відео до і потім покажу відео після. Ось форма моя на даний момент. Отакий ось живіт. Вигляд збоку. Такі ось бочки. Так, стаємо зараз на ваги. Станемо на ваги. 102,7, а було 109,6. Ну, 7 кілограм майже. Так, і ось мій результат за місяць. Ну, зрозуміло, що візуальних прям таких змін не відбулось. Ну, об'єми якби в мене зменшились. Ну, жиру ще багато, так що до кубиків пресу, я думаю, ще місяців 3 потрібно буде працювати. Цим результатом я задоволений. За місяць 7 кг – це дуже чудовий результат. Що я можу сказати по самим стрибкам на скакалки? Дивіться, перший тиждень було дуже важко. Чому було дуже важко? Тому що була дуже сильна кріпатура. Дуже боліли ікроножні м'язи. Так що приходилось скакати через біль. Я приходив, десь наскакував, ну, десь 1500 разів, потім м'язи трішки розігрівались і ставало потім трішки легше. Ну і потім, коли вже кріпатура пройшла, якби, ну, в мене, в принципі, проблем вже ніяких не виникало. Я собі скакав, відскакував і все було нормально. Скакалка – це чудовий домашній кардіотренажер. Якщо у вас немає ніяких противопоказань там, з колінами, там, варикоз, проблеми з хребтом, то можна використовувати скакалку. Тут головне правило, як і любі фізичні вправи, щоб ви собі не нашкодили. Все потрібно робити поступово і з розумом. Я вам так скажу, я не почав з нуля там стрибати на скакалки по 4000 разів. Ну, в моєму житті, якби, якісь домашні тренування там плюс-мінус якби були присутні. Це не те, що я там лежав 10 років на дивані, прийшов і почав скакати по 4000 разів на скакалки. Ні. Ну, якщо ви хочете теж почати стрибати на скакалки, починайте поступово. Якщо ви відчуваєте, що у вас якийсь дискомфорт, там, не знаю, болять коліна, там, не знаю, спина, то краще не скакайте. Знайдіть собі більш підходящий вид навантаження, який вам буде подобатись і давати результат. 1000 стрибків на скакалки десь замінять вам 25 хвилин, ну, повільного бігу. 3 рази на тиждень по 1000 стрибків, ну, для здоров'я це буде саме те. Ну, зрозуміло, якщо ціль там схуднути, то потрібно трішки більше. Так, що я вам скажу? Дивіться, те, що я схуд, ну, скакалка це все якби чудово. Ну, схуднення, я вам скажу, це дефіцит калорій. В першу чергу це якби фізичні вправи, це корисно, так, ви там можете щось підтягнути, там, якийсь м'язовий тонус, там, щось там підкачати, щось там зменшити, так. Ну, а сам процес схуднення – це дефіцит калорій. Це, ну, якби 90% це харчування. Худнути ви можете навіть і лежати на дивані. Головне робити дефіцит. А далі продовжую худнути. Взагалі моя ціль, ну, схуднути десь до 90 кг. А потім я вже буду дивитись по обставинах, чи далі буду худнути, чи не далі. Ну, ціль моя зараз 90 кг. Буду кожен тиждень або там раз там в 2 тижні викладати відео зі своїм результатом свого схуднення. Ну, а може і не схуднення, тому що процес схуднення – це такий процес, якби нестабільний. Вага може стати, вага може і піднятись. Ну буду якби викладати свої результати. Ну що, кому це відео сподобалось, може когось я замотивував. Ставимо лайки і підписуємось. До наступних зустрічей.